Всім привіт, друзі! І в мене третя частина, як я їм буми.
Буми, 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 не буми.
Мені якось так одна пачка п'ять гривень коштує. А, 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 оце лише дві пачки.
Не п'ять, п'ять гривень, п'ять гривень вісімдесят копійок.
Так що ви можете таких тисячу якщо купити, то й тисячу заплатити. Та й буде цілий ваш дім в, в таких бумах.
До речі, друзі, бум в А Т Б продається у Бурштині. Там, де іграшки. По правій сторону, як заходити, по правій, по правій стороні, буми на самій верхній полиці. Бум. Сирні буми найсмачніші. Е!
Це за те, що ти знімався в моїх відео. Ну, да давай мені чіпого.
Ну то що вона не. Ти їсть буми, а не б'єшся.
Пока. Друзі, і всім привіт знову. Я трохи затримався. Ну, вон, там були були під столом. Я їх забрав. Ну куди?
Друзі, підписуйтесь ще на мій канал. Вот тут він буде. Вот назва мого каналу. Підписуйтесь.
М? Ладно.
Зараз появиться.
А давно?
Вона вже появилась.
Де?
Вже давно вона на екрані. Ти розсипаєш буми.
Що, це твоє канал? Оце.